Доброго дня, шановні українці! Сьогодні поговоримо про так звані проблеми в місті Ужгород та інших містах України. Стало відомо, що ходять замість ТЦКшників, саме не ТЦКшники ходять, а вони змушують ОСББ ходити по квартирам, збирати інформацію про людей. Нагадую, що це кримінальна відповідальність збирання інформації про особу вашу. Тому, якщо ви бачите, якщо голова ОСББ ходить по квартирам, не відповідайте йому взагалі. От і все. Так звана моя порада. Якщо ви не хочете, щоб вас забрали в армію. Ну, яка не утворена навіть законом України. Звичайно, мені хтось каже, що вона утворена, там пишеться, що закон чинний. Не чинний. А де гербова печатка та підпис Кравчука, а? Нема. Нічого нема. В цій республіці нічого нема. І більш того, і органів державних нема. Взагалі нема нічого. Але ми комусь щось повинні зробити, допомогти і так далі. Шановні, щоб захищати батьківщину, для цього є партизанщина. Або так звані, хто хоче захищати так свій населений пункт, створюєте загони самооборони, згідно ж нечинного злочинного законодавства. І ходіть собі, охороняйте свої будинки від Russian диверсантів. Що вам заважає громаду це зробити? Ну що заважає? Нічого не заважає. Не обов'язково ж в армію йти, правда? Правда. Не хочете, не йдіть. Можете захищати своє майно від мародерів та крадіїв. Саме так я пропоную. Хто хоче. Навіть там, де обстрілюють. Навіщо вам йти в армію і потрапити в котел? Створіть загони самооборони. Не ТРО, а законно загони самооборони. От і все. Захищайте. Якщо б кожен, ну, з вас там, всі хочуть тікати за кордон зараз і не воювати. Я пропоную дещо іншу модель захисту вітчизни. Саме вітчизни.
На сьогодні найефективніший спосіб – це відміна призиву, розпуск ЗСУ, відміна призову в армію, відсутність так званого списку військовозобов'язаних, контрактна армія. Але кому ж це все треба? Я це все давно пропонував і Зеленському зробити. Я це все пропонував зробити і Порошенко. Вони не хочуть проводити реформи НАТО. Які там реформи НАТО і Америки? Їм важлива корупція, шановні українці. Якщо вам потрібна юридична консультація окремо стосовно ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Відповідь на ваше персональне запитання стосовно консультації з виходу з фізособи, це коштує 500 також гривень. Відповідь юридична на інші запитання, юридичні і неюридичні, коштує 300 гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, від 100 до 300 доларів це коштує. І навіть консультація коштує від 100 до 300 доларів, якщо проти вас відкрито кримінальну справу. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до 10 тисяч підписників. Разом до перемоги, шановні українці. Роби коменти, лайки, репости. Підпишись, або карму зробиш. Слава Україні! Героям слава! І знаєте, чому так росіяни ненавидять Бандеру? Тому що він створив разом зі Скоропадським державу, українську державу, юридично, правильно, грамотно. А усіх інших народів світу не існує держави, юридично оформленої, не за нормами печерного права. Скоропадський, Бандера перший у світі, ті, хто оформив українську державу, першу країну світу юридично грамотно, з печаткою, підписом. Тому їх так ненавидять росіяни, білоруси. Ненависть їх построєна на заздрощах. Саме так і ніяк інакше. Вони нам заздрять. Але я хочу сказати, що рано чи пізно ті, хто проти нас воює, будуть відповідати відповідно до норм російського неіснуючого законодавства і білоруського неіснуючого законодавства. Передайте це все росіянам. Росіяни, якщо ви мене чуєте, і хто воює проти нас, будуть відповідати згідно свого ж неіснуючого кримінального кодексу Росії. Коли влада зміниться, вона обов'язково зміниться. Рано чи пізно. Ваш Путін не вічний. Слава Україні! Героям слава!